Добрий день. Отже, 18:00, думаю, ми можемо розпочинати. Я рада всіх вітати на наступному вебінарі від Startup Incubator. І сьогодні ми з вами поговоримо про підприємництво, але поговоримо про це в дещо незвичний спосіб. Ми не будемо розбирати якийсь конкретний бізнес-план чи фінансову модель. Ми поговоримо про казку, як це вже було зазначено в анонсі. І це казка «Кіт у чоботях». Здавалося б, дитяча історія, але кожного разу, перечитуючи чи переслуховуючи казки, ми, дорослі, кожного разу знаходимо щось нове і починаємо на деякі речі дивитися під трошки іншим кутом. І сьогодні я пропоную подумати над тим, чи може герой казки навчити нас, як будувати бізнес, як залучати інвесторів, як створювати бренд і що робити, щоб з'явилися перші продажі. І сьогодні я спробую довести, що дійсно це можливо. Я думаю, історію казки всі добре пам'ятають. Було три брати, які у спадок від батька отримали, відповідно, старший отримав млин, середній отримав віслюка, а молодший брат отримав лише тварину, отримав лише кота. І з іншого боку, це така собі стартаперська історія, коли у вас немає абсолютно нічого. Ні грошей, ні активів, ні ресурсів, є лише кіт. І на цьому етапі здавалося б, що зробити це, з цим всім зробити щось унікальне неможливо, але саме тут починається процес створення команди. Ідея створення команди детально розглядалася на попередньому вебінарі, і, відповідно, кіт починає проявляти ініціативу і йти до свого хазяїна з пропозицією про те, що давай починати щось робити і починати створювати певний продукт. Якщо переносити цю казкову історію на ситуацію з повсякденного життя, то дуже часто буває так, що ви хочете розробити якийсь свій власний IT-стартап, але з іншого боку, ви знаєте, що у вас є друг, який точно краще, ніж ви, пише код, але цей друг намагається зробити цей код максимально ідеальним, зробити свій продукт, передбачити, виправити всі помилки, передбачити всі можливі ситуації, розробити всі сценарії, і поки цей продукт не буде якимось унікальним, він, відповідно, далі рухатися не хоче. І от перед вами вже стоїть задача вмовити свого друга все ж таки почати діяти, і вас, на відміну від нього, ну, немає ідеї, що саме можна розробляти. І от коли ви переконаєте свого друга в тому, що вже потрібно починати щось робити в цьому напрямку, і такою собі підказкою є дія кота, тому що по великому рахунку те, з чим він прийшов до власного господаря, це саме ідея про те, що дай мені чоботи, і я зроблю тебе маркізом. Скільки таких історій ми знаємо у бізнесі, коли все починалося в гаражі, в гуртожитку, в маленькій кімнаті без жодних стартових можливостей. Але саме в цьому моменті і починається підприємництво. Наприклад, компанія Google народилася в студентському гуртожитку в Стенфорді, а Airbnb вони почали з того, що почали здавати надувні матраси в тій квартирі, яку вони винаймали. І ось такі перші кроки, ідея і створення команди і дають можливість, відповідно, для реалізації вашого стартапу. Але повернемося до казки. Перший крок кота – це, відповідно, перше, що він робить, він переконує власного господаря. Він говорить: дай мені чоботи, і я зроблю тебе маркізом. Якщо задуматися, то він пропонує одразу готовий результат. Він продає себе, свою впевненість, свій план, свою амбіцію. І це, до речі, дуже важливий момент, коли перед тим, як вийти на ринок, іти до інвесторів, дуже важливо продати свою ідею своїй власній команді. Бо якщо найближчі не вірять, то, відповідно, хто ж тоді повірить у цей стартап? У сучасних стартапах все виглядає приблизно так. Співзасновники вкладаються у справу, вони вкладають сили, гроші, час, але успіх залежить від того, наскільки сильно, відповідно, всі члени команди вірять в цю ідею. Знову ж таки, в цьому контексті хочу повернутися до вебінарів попереднього семестру. На нашому YouTube-каналі ви можете переглянути відеозаписи, хто не мав можливості відвідувати ці вебінари. Там представлені досить велика кількість успішних стартапів, які і стартапери розповідають про те, якими труднощами вони стикалися, і як вони самі, їхні родичі чи їхні Друзі вірили в це, вкладали і гроші, і можливості для того, щоб досягнути високого результату. Ну, а якщо повертатися до таких вагомих історичних прикладів, то ну, ми не знаємо, що було, якби свого часу Стів Джобс не переконав Стівена Возняка в тому, що потрібно працювати разом. І адже на той момент перші комп'ютери, вони виглядали як хобі. Аналогічно, якби Ілон Маск не переконав своїх колег в тому, що електромобіль – це не утопія, а реальність, то, напевно, ми також би не бачили б в реальності автомобіль Тесла. Ну і наступним кроком, який робить кіт у казці, він починає приносити королю зайців, качок від так званого умовного маркіза Карабаса. На цьому етапі він продає свою цінність, і дуже важливо вже тут відіграє роль сторітелінгу, адже дуже важливо розказувати історії, і ці історії треба вміти подавати. Отже, кіт приносить подарунки від маркіза Карабаса, хоча реального маркіза не існує. Це, по суті, як стартап, який показує своєрідний vision інвесторам, але, по суті, вся команда поки що працює над продуктом і розробляє MVP. І, по суті, catch dev тут полягає в тому, що потрібно наздогнати обіцянки, які вже пішли в світ. Адже жодних угод на даний момент не існує, і тому ніхто нічого не обіцяв. Але в той же час, роблячи ось такі подаруночки королю, кіт створює безкоштовну цінність і якщо переносити це на сучасні аналоги, то можна порівняти, наприклад, з тестовими уроками, з демо-версіями певних програм. Ну, або згадати про те, що компанія Spotify дозволяє слухати музику для того, ну і потім, коли користувач звикає, то починає, ну, періодично, звичайно, реклама нагадує про те, що якщо ви хочете мати більше функцій, то варто придбати платну версію. Або, ну, наприклад, дана презентація зроблена за допомогою Canva, і яка дає дуже велику кількість безкоштовних інструментів, але для того, щоб почати працювати, звикаєш, ну і на даний момент особисто я користуюся платною версією цієї програми. І я думаю, кожен з вас пригадає випадки, коли ви користувалися чимось безкоштовно, а вже потім вирішували платити за певний продукт. Ну і з цього можна зробити такий урок, що клієнт швидше купить у того, хто вже щось дав. Ну і кожен з вас може поставити собі питання, чи легко вам купувати у людини, яка вже продемонструвала певний продукт, ніж у незнайомого продавця. І отже, повернувшись до казки, згадуємо сюжет. Кіт продовжує будувати бренд і запускає історію. Як я вже сказала, сторітелінг є надзвичайно важливим, тому що в контексті казки, звичайно, цей титул, коли кіт розповідає про те, що господар є маркізом, це вигадка, але повторювана багато разів, ця вигадка стає реальністю. І, по суті, це є приклад такого силового брендингу, і бренд часто з'являється ще до появи продукту, і цей продукт вже існує в уяві людей. Звичайно, наша уява така цікава річ, і тут, звичайно, я не говорю там про якісь умовні речі чи психологічні речі, які є з нашою уявою, такі як, наприклад, ефект Мандели, це ефект, названий в честь Нельсона Мандели, коли в уяві переважної більшості людей певні явища колективно всі згадують однаково. Це, наприклад, там різнокольорова нутелла, яка насправді ця шоколадна паста була виключно коричневого кольору, чи підтяжки у Мікі Мауса. А я говорю в цьому контексті про те, що ідея бренду, яка відкладається в нашій уяві, вона з'являється раніше. Наприклад, Apple ще до виходу перших айфонів вже був компанією майбутнього. Так само компанія Nike, перш ніж продавати кросівки, вони продавали ідею Just Do It. І таким чином, створюючи легенду, розповідаючи, що мотивувало вас створити той чи інший продукт, розповідаючи, і дуже бажано, щоб ця історія не була пов'язана просто вигадкою типу того, що ви сиділи, думали, думали, вирішили, почнемо випускати, ну, там якісь унікальні ручки. А бажано, щоб це була історія життя, яка виникла з практичної необхідності, Оскільки головним героєм сьогоднішнього вебінару у нас умовно виступає кіт, то це може бути історія про вашого домашнього улюбленця, який, всі ми чудово знаємо, терпіти не може знаходитись в закритому приміщенні. І ви під час розробки вашого коду можете сидіти працювати і постійно відволікатися на те, що ваша тваринка хоче вийти і зайти. І як наслідок ви придумали відповідний механізм, який тварина може сама використовувати для того, щоб відкривати чи закривати двері. І, відповідно, ось такі історії, вони дійсно і показують вашу мотивацію і розуміють, що ваш продукт має певну цінність і може мати не тільки для вас особисто, але і ще і для інших користувачів, тому що кожен переносить схожі такі історії і на свої життєві ситуації. Якщо ми будемо рухатися по сюжету казки далі, то, відповідно, в один із моментів господар залишається без одягу. Звичайно, ця ситуація була створена в казці штучно котом, але в повсякденному житті, відповідно, кризи періодично наступають, і кіт повертає, відповідно, цю кризу на перевагу. Відповідно, він закликає всіх і говорить про те, що наш шляхетний маркіз потрапив в біду, сформувався вже позитивний імідж, і тому всі намагаються допомогти маркізу Барабасу. І фактично те, що виглядало як катастрофа, стає інформаційним приводом. Це надзвичайно важливий навик підприємства, бачити в кризі можливості, тому що ми зараз живемо в умовах постійних викликів. Це, зокрема, на даний момент війна, перед цим була пандемія, ну і закони економіки, вони теж постійні, спади, зростання періодично відбуваються, ну і зараз вони спричинені об'єктивними причинами, але закони розвитку ринку, вони стабільні і циклічні, що теж прослідковується. І, відповідно, побачити в кризі цю можливість для подальшого розвитку – це теж дуже важливий момент. Якби свого часу компанія Netflix під час кризи DVD-бізнесу не зробила ставку на стрімінг, то не факт, що компанія продовжила своє існування. Аналогічно, компанія Zoom, вона значно виросла під час пандемії, коли весь світ потребував термінового відеозв'язку. Ну і на початку вебінару я згадувала вже про компанію Airbnb, і в них також була цікава історія з кризою в 2008 році. Після того, як вони продали, ну, почали вони з того, що вони продавали матраси в своїй квартирі, яку орендували для дизайнерів, які приїхали на виставку і на семінар, і в них і всі місця в готелі були заброньовані. І запропонувавши, відповідно, надувні матраси і сніданки, вони побачили, що це користується попитом, і таким чином ці двоє друзів заробили свої перші гроші. А от у 2008 році вони спробували зробити те саме, але в них не вийшло. Але на той час в Сполучених Штатах йшли передвиборчі перегони і, відповідно, конкурували Обама і Маккінлі. І ці двоє друзів вирішили випустити серію вівсяних пластівців для сніданку і відповідно, на великих коробках вони надрукували обох кандидатів в президенти і почали цю обмежену кількість свого товару продавати за $40. Відповідно, заробивши гроші і перекривши свої борги, ось ця така історія їхнього подолання кризи відіграла ще позитивну роль в тому, що коли вони трошки пізніше подали заявку на інкубаційну програму Y Combinator, то Пол Грем, який вагався фінансувати їх чи не фінансувати, одним із аргументів озвучив те, що якщо ви умудрилися продавати пластівці за $40, то ви зможете продати абсолютно все. Повертаючись до фіналу казки, він також є досить феєричним, тому що досить знаковим є ось оцей процес, коли кіт обдурив людоїда і, відповідно, просто запитавши його, чи може людоїд перетворитися на мишку, таким чином його обхитрити, він його переміг і здобув замок. І, відповідно, замок вже стає конкретним активом, який і перетворює відповідний стартап чи відповідну ідею і є практичним втіленням ось цього стартапу. Відповідно, якщо переносити на реальність, то це можуть бути перші клієнти, перші гроші, перші контакти. Також, проводячи аналогії з котом, з людоїдом, ми можемо говорити про те, що коли ви задумуєтесь над ідеями для IT-стартапів, то інколи виникають сумніви щодо того, а що нового ви можете розробити чи створити. Адже ринок вже максимально переповнений різного виду продуктами, і знайти свою нішу, ну, дуже складно. Але з іншого боку, тобто ці всі компанії, які є гігантами на ринку, вони, по суті, є такими образами людоїдів. Але з іншого боку, якщо вони такі великі і впливові, то, відповідно, зайнявши свій сегмент ринку, їм не потрібно задумуватися над конкурентами, тому що ці конкуренти не зможуть настільки швидко масштабуватися і, відповідно, створювати реальну загрозу. Але в кожної величезної компанії є, відповідно, певні прогалини в їхніх продуктах, які ви зможете помітити, реалізувати. Ну і таким чином, будучи ось таким хитрим котом, можна їхні недоліки перетворити на свої здобутки і, зайнявши ось таку нішу, ви зможете або проявити себе на ринку, або з іншого боку почати навіть співпрацювати з цими компаніями. І, відповідно, створюючи позитивний імідж, подаючи, ще можна ось цю історію з людоїдом порівняти з моментом подачі заявок на гранти, коли ви також боїтеся того, що вам відмовлять, і того, що ви зазнаєте невдачі. Знову ж таки, хочеться, щоб у вас виникала вам на цьому моменті, коли вам страшно і не впевнено, ви згадували цього кота в чоботях, тому що, ну, я думаю, йому також було дуже страшно йти до людоїда і пропонувати якісь, і гратися з ним ось таку гру, чи зможе він, чи не зможе перетворитися на мишку. І тому я закликаю вас не боятися, а пробувати. Ну і відповідно, якщо кіт у казці міг поплатитися власним життям, то у вас єдине, що може вийти, це якась умовна відмова. Але це буде колосальний досвід, який ви зможете потім використати у подальшому. І теж один із важливих моментів, на які варто звертати увагу, коли ви хочете подати заявку, і ви розробляєте свій IT-стартап і розглядаєте безліч напрямків його реалізації, то дуже важливо вибрати якусь одну функцію, визначити перевагу вашого продукту і з цієї однієї функцією йти її пропонувати інвесторам. Тому що величезний спектр дій, він відповідно розсіює увагу і, відповідно, збільшує ваші шанси отримати відмову. І ось такий умовний замок, або перший грант, який ви отримуєте, або перші клієнти, або перша інвестиція, вони і будуть вашим вже реальним активом. І знову ж таки, повертаючись до відомих компаній, то перші 1000 студентів, які в Гарварді стали активними користувачами мережі Facebook, показали, що соцмережа дійсно потрібна. Або перша сотня бронювань в тій же компанії Airbnb, вона також показала про те, що люди готові платити гроші за матрас в чужій квартирі, якщо в ньому затишно і є сніданок. Ну і, відповідно, ваш умовний замок і є доказом того, що у вас обов'язково все вийде. І тому, коли ви хочете писати код, розробляти IT-стартап, це дуже класна ідея, але я закликаю всіх вас все ж таки брати приклад з кота в чоботях і, відповідно, вже пробувати і продавати ідею, і заявляти, і створювати бренд з самого початку роботи над стартапом. Отже, що саме демонструє нам казка і які саме аспекти підприємницького мислення ми можемо з вами виділити? По-перше, перше, що зробив кіт, він продав себе команді, він продав себе своєму хазяїну невдасі, який не впевнено, ну, взагалі не розумів, що робити. Ну, і якщо переводити це на наше повсякденне життя, просто займатися якоюсь розробкою і не намагатися ніде нікому її продемонструвати і розказати. Наступним кроком це безкоштовна цінність, яка була сформована Тобто продемонструвати функції продукту, які дадуть можливість його реалізовувати на ринку. Наступний дуже важливий крок – це створення легенди і створення бренду. І як вже зазначалося раніше, це не просто історія, а це сторітелінг, який показує про те, що ваша ідея має реальне практичне застосування. Ну і не забувати про те, що потрібно завжди використовувати кризу як можливість. І знову ж таки хочу повернути вас до нашого YouTube-каналу, де ви можете подивитися історії становлення стартапів на українському ринку і перейняти досвід людей, які не зупинялися на кризі, а рухалися далі. Ну і, звичайно, угода завжди завершується доказами, і дуже часто в стартапів це, відповідно, отримання гранту, те, що інвестор в вас повірив і, відповідно, надав вам фінансові можливості для подальшого зростання. І, як ми бачимо на основі цієї казки, з котом також можна вийти у велику гру і виграти в цій грі. Ось така інтерпретація казки «Кота в чоботях» сьогодні запропонована вам. Це є продовженням циклу казок, який ми розглядали в попередньому семестрі. В попередньому семестрі ми з вами розглядали казку «Попелюшка», яка також і досліджували питання про те, чому у одних вийшло, а в інших ні. Дякую всім за те, що ви доєдналися. Якщо у вас є питання, я слухаю. А якщо питань немає, бажаю всім гарного вечора. Запрошую вас в чаті є питання. Музичний лейбл вважається початком стартап-ідеї. Я б вам радила подивитися попередній вебінар, який проводив Вадим Томович, і він розповідав про те, що в яких і порівнював, до речі, певні музичні композиції і розповідав про те, в якому випадку це є стартапом чи не може бути стартапом. Запис цього вебінару я розішлю всім на пошту, і, відповідно, там буде посилання на YouTube канал, і ви матимете можливість подивитися і попередні вебінари. Так, дякую всім, хто знайшов можливість і доєднався. Бажаю всім гарного вечора і до побачення.